Якщо ми будемо читати уважно Євангелія, то ми будемо бачити, що Христос, коли реагував на потреби, на звернення людей, іноді вирішував ці проблеми моментально, миттєво. Пам'ятаєте, жінка дванадцять років кровотечею страждає, п'ятий розділ Марка, двадцять п'ять тридцять чотири. Пробралася до Христа, тільки торкнулася пальцем, тільки торкнулася, це доля секунди. Раз і уздоровилась, написано у Євангелії. І Христос навіть відчув силу, яка вийшла на зцілення. Але не завжди було так. І не завжди люди миттєво зцілювались. Івана, дев'ятий розділ, шостий, сьомий вірш. Христос зцілює сліпонародженого. Але як? Читаємо. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво із слини, помазав грязивом очі сліпому і сказав йому: піди, вмийся в купальню Силоам, що в перекладі означає посланий. Він пішов, умився і прийшов зрячим. Дивіться, Христос не сказав прозри. Ні. Кудись плюнув, щось там наробив, якесь грязиво. Потім помазав йому очі, а потім сліпого, сліпу людину посилає, йди шукай якусь купальню, Силоам, знайди її. О, там умийся. І потім тільки умийся. Друзі, а це час, це не миттєво, це час пройшов якийсь. У Ісуса є якась своя логіка, Він чомусь одних зцілює миттєво, а інших через деякий час. Чому так? Складно зрозуміти, але чомусь одних моментально, а інших отак з часом.
Повну проповідь дивіться за посиланням в описі.